Вітаю, мої хороші! Сьогодні сирна пасха на мільйон. Саме таку ціну ви можете назвати відверто, коли її скуштуєте, тому що вона неймовірно смачна. Цей рецепт я привезла з Австрії. Вони там е, дуже люблять е, запіканки, тому що саме в цій ерії це Тіроль, де я жила в Австрії, е, в горах. Там дуже багато класних молочних продуктів і е, вони запікають чизкейки просто неймовірні. Я взяла цю, цю рецептуру саме з чизкейку. І якщо ви куштували колись найсмачніший чизкейк в своєму житті, я вас запевнюю, що це буде ще смачніше раз в сто. Готувати його надзвичайно просто. Ми беремо сир дев'ять-п'ятнадцять відсотків жирність, вершкове масло, цукор, крохмаль обов'язково. Він забере зайву вологість, яка є в пасті. Ще сюди йде чотири яйця, лимончик обов'язково. І де в мене тут є ванілька? Ось вона тут. Ще трохи ванільки. Можете взяти ванільний цукор. Я беру, у мене ще є залишки з Мексики, я колись привезла. І лимонна цедра. Натираємо на тоненьку терку. Всі ці елементи ми змішуємо в чаші блендеру до однорідної консистенції. Знімаємо зайвий крохмаль один раз з стінок. Все готово. Однорідна консистенція в мене є. Зараз покажу, як вона виглядає. Я переливаю у формочку, я її не змащую, тому що в мене ця кастрюлька така височенька, вона тефлонова. Якщо ви використовуєте звичайну кастрюльку височеньку таку, змастіть її дуже добре вершковим маслом, а потім підсипте крохмалем, зробіть таку рубашечку. І вже потім виливайте все, всю рідину зверху. Я сьогодні додала лимон, ви можете додати апельсин, дуже смачно буде також, і різноманітні цукати. І Клюкву я її промила і підсипала трошечки крохмалем, щоб всі цукати не впадали на дно, щоб вони розподілились рівномірно по всій масі. Вимішуємо масу. Дивіться, яка вона така гарнюня, жовтенька. Я відверто вам кажу, що нічого смачнішого з сирних пасок я ніколи не куштувала. Тепер цю масу потрібно отак от постукати по столу. Там є повітряні такі кульки, і нам потрібно їх вистукати. І ми відправляємо запікатися на сто п'ятдесят п'ять градусів в духовочку і заливаємо в цю формочку водичку гарячу. Ну це вже буде в духовці. тридцять п'ять сорок п'ять хвилин вона проведе в духовці. Все залежить дуже від розміру вашої форми, від її висоти. Так, все готово. Ось така гарнюня вона виходить, їй потрібно дуже добре вистигнути, вона повинна повністю охолонути. І ще потім можна поставити її на часика два в холодильник. І лише після цього діставати з форми. Пройшло дві з половиною години, паска холодна, і я можу її діставати. Накриваємо її ось так от тарілочкою, перевертаємо. О, відчуваю, що вона вже вийшла. Як я її хочу прикрасити сьогодні? У мене є ось таке гніздо з шоколаду. Робити його дуже-дуже просто. Для того, щоб приготувати таке гніздечко, вам знадобиться кондитерський мішочок. Тут є шоколад темперований. Потрібна буде така мисочка, трошки більшого, меншого розміру, залежно від того, яка у вас форма пасхи. Потрібно буде налити сюди ледяну горілку. <laughs> Не, не дивуйтеся, ледяна горілка. Ставите в заморозку мисочку з горілкою, яка там постоїть часа два-три, щоб вона була така дуже-дуже холодна. Чи якщо у вас є спирт, ще буде краще. Робите маленький отвір тут, відрізаєте, і кондитерським мішечком в лідяну горілку витискаєте потроху шоколад. І у вас вийде ось така краса. Шоколад кристалізується моментально, буквально одна хвилинка, його можна буде дістати, він вже буде такий тверденький, покласти, щоб він вистигнув на пергаменті, і все. І потім використовувати для прикраси. Я присипаю з такою жовтенькою присипочкою, тому що в мене є таке яйце. Я його купила спеціально для сьогоднішнього випуску. Ще можна прикрасити білими яєчками. Я ось зробила навіть такі золоті, це з мастіки. Їх також легко можна зробити.
Ось така чудова, найсмачніша в моєму житті сирна паска в нас сьогодні вийшла. Користуйтеся цим рецептом із задоволенням. Він настільки легкий і смачний, що це дивує. Подивіться, яка краса, височенька і дуже смачненька. Зараз все вам розкажу. Це щось неймовірне. Вона настільки ніжна, настільки смачна, що це просто м-м, насолода. Дійсно, це сирна пасха на мільйон. З прийдешніми святами вас, мої любі! Я бажаю вам миру, злагоди, Божого благословіння і перемоги! <laughs> Люблю вас, на все добре! Зустрінемося дуже-дуже скоро!